Угу. Скажіть, будь ласка, а як ви пояснюєте таку кількість майна протягом 22-23 року вашої родини? Звідки ці кошти?
Які?
На придбання маєтка в Марбельї, на придбання офісних приміщень.
А хто вам сказав, що хтось що придбав?
Ми бачимо виписку, взяли з іспанського реєстру і бачимо, що маєток зареєстрований на вашу матір, він був зареєстрований в грудні 22 року, офіс на дружину спільно з вами січень 23 року. Бачимо Мерседес.
Ну, ви бачили те, що виложено в інтернеті. Ну, ви ж могли зробити перевод.
Ні, ні,
Ну, перевести перекладач. Є у вас які автомобілі? Я нічого не придбав. Я вже давав пояснення.
Угу. Угу. А тобто ви це орендуєте чи як?
У кого? Я? Я нічого не орендую. Ну, чого?
Ми бачимо, що маєток зареєстрований на вашу матір, а офісне приміщення на вашу дружину, спільне володіння з вами.
Ну, так.
Ми бачимо новий Мерседес Віано вартістю близько 100 тисяч доларів на вашій матері. Ми бачимо Land Cruiser на вашій тещі в квітні 23-го року придбаний. І тому питаємо, звідки кошти.
Я всі пояснення дав со всіми документами, які потрібні для цього.
Якщо можна, трохи конкретики. От ваша теща цього року, в квітні 23-го року, придбала Toyota Land Cruiser.
Вона продала, а потім придбала. Она щось продала, она продала другое, она продала Прадо, кажется, 21-го року випуску.
Не що? Ага. Угу. Угу.
І придбала другу автівку. Ну, це її особова справа. Вона
А цією машиною ви зараз користуєтеся?
на цю машину, як ні, вона на том користувався, на Прадо.
Угу. А цією Toyota Land Cruiser з номерами 4 одинички ви не користуєтеся, і вона не обладнана проблисковими маячками.
Ну, у мене такої машини немає.
Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а